Добрий день, малята, мої любі хлопчики і дівчатка! Вітаю вас на занятті з аплікації. А кого ми сьогодні будемо виготовляти, ви дізнаєтесь з загадки. Це червона намистинка, має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло, так, сонечко. Ця комашка невеличка. Ми часто беремо її в руки. А вам подобаються ці гарні комашки? Мені теж дуже подобаються. Я пропоную вам послухати пісеньку про жука сонечка.
На небі сонце золоте, нам дарує світло і тепло дає, а в моїй долоні сонечко мале, хай летить на небо, хай щось принесе, а в моїй долоні сонечко мале, хай летить на небо, хай щось принесе. Божа корівко, сонечко маленьке, полети на небо, принеси смачненьке. Божа корівко, комаха золота, принеси нам щастя, радості й добра.
Малят, вам сподобалась пісенька? Я сподіваюсь, що так. Тож, дітки, пропоную вам також виконати аплікацію жука сонечка. Ви згодні? Тоді запрошую вас в нашу художню майстерню. Для роботи нам знадобиться аркуш А4, тонований в голубий колір, вирізаний зелений листочок, два кружечки червоного, помаранчевого, жовтого кольору, три кружечки чорного кольору і три маленьких чорних кружечки. Також нам, звичайно, потрібний клей, серветки. Ну що ж, малята, приступимо до роботи. Нашу роботу ми почнемо з того, що ми приклеїмо наш листочок. Всі елементи вам, малята, допоможуть вирізати батьки. Намащуємо клеєм ось листочок.
І приклеїмо на блакитний аркуш. Ви, звичайно, можете взяти основу аркуша того кольору, який вам найбільше сподобається. Далі ми приступаємо до виготовлення наших жуків сонечок. Спочатку ми візьмемо чорний великий кружечок. Теж змащуємо його клеєм і приклеїмо на наш листочок. Ось так. І ще один. Ось так. Розташовуємо по листочку. Голівку сонечка ми будемо виготовляти із маленьких кружечків. Але приклеюємо трохи, наклавши на великий, маленький на великий. Ось так. Тепер, малята, приступимо до виготовлення крильць для сонечка. Беремо кружечок, складаємо його навпіл. Ось так. Ось один кружечок і другий кружечок. Ось так. Змащуємо клеєм тільки з однієї сторони, по краєчку. Ось так. Приклеїмо посередині. Ось так. Один. Одне крильце і друге крильце поряд. Ось так. Трохи внизу трохи розширено. Ось так. Ось наші крильця. Так само ми робимо з помаранчевими і жовтими кружечками. Складаємо пополам і приклеїмо до тулуба нашого сонечка. Ось погляньте, які сонечка у мене вийшли. Але чого не вистачає у сонечок? Так, звичайно, чорних цяточок на крильцях. Ми їх намалюємо за допомогою фломастеру або маркера. Ще ми можемо домалювати йому вусики. Малята, погляньте, які яскраві, різнокольорові сонечка у мене вийшли. А вам сподобалось? Я сподіваюся, що вам теж дуже сподобається виконувати цю цікаву роботу. А я буду чекати фото ваших робіт. Дякую за увагу!